Ось такі у нас ходять косулі. Побачили мене, злякалися. Дикі. Зупинилася і побігла до лісу. Їх тут буває до 12 штук на полі пасуться. Є де пастись, ніхто їх не лякає. Хтось плаває. О, ось двоє галасливих гусей. Тиша навкруги, царство птахів. Ось вони всі позбиралися. Озерце дике таке, не облагорожене, але тут відпочивати саме то. І от тут знизу можна роздивитися різноманіття первоцвітів. Різні кольори, різні і синенькі, і жовтенькі, і біленькі. Велике дерево було. Довго стояло, але всьому прийшов свій кінець. Помітили його, та воно і не спилене, воно іменно звалене, видно, вітерець піднявся. І такий розкішний пень залишився.
Такі нарости. Вон там
Дерево з величезною історією, дуже кучеряве, сучковате. Дивіться, скільки воно може розповісти, що воно бачило на своєму віці. О, а все знизу ще корявіше, величніше. Ось таке деревце. І така лісова дорога.